Розуміється, хлопці, що ви вже швидше до хати, але мусимо вам всім сказати своє дякую. Дякую, що були там. Дякуємо за ваші виконання ваших вогняних завдань.
Що там, нормально?
Ти зорить чумацький шлях, я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно.
Підрозділ з задачею справився, цілі були вражені, особовий склад не здрейфив, особовий склад готовий надалі виконувати задачі. Зараз він прибув по ротації на відпочинок. Після відпочинку готові вбути туди, техніка справна, готова також далі виконувати свої задачі. Хочеться сказати дуже великі слова вдячності тим людям, які небайдужі, Дрогобичу СОС, який нам допомагав, які ми підтримували тісні зв'язки з ними, тим дітям, які писали нам листи, робили оберіги, молилися за нас, за ті вареники смачні, які були нам передані, за ту капусту, за те все добре, слова, продукти харчування, речі теплі, які нам були необхідні в деякі моменти. Ми ними користувалися. Дуже вам дякую. Дякую, що ви у нас такі є, ми вас не підведемо. Слава Україні!
Її попрацювати, бо видно ті роблять, опалення. Опалення видно роблять.